Я радий вітати нашого співрозмовника. Отже, сьогодні ввечері в етері Українського радіо Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої шанування, вітаю, доброго здоров'я зичу.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, за підсумками, власне, зустрічі, я б хотів би розпочати з того, що сказав наш міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Отже, у відеозверненні, яке він опублікував у себе у Фейсбукові, він зазначив, що нас ніхто не схиляв до поступок на користь Російської Федерації. Тут треба нагадати, що, власне, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган спілкується з Путіним, і вже після повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації цих спілкувань було навіть декілька. На вашу думку, все-таки з чим приїжджав Реджеп Таїп Ердоган? Домовлятися про зерно, домовляти, передавати якісь меседжі від Путіна чи, можливо, інші варіанти? Прошу, будь ласка.
Ну, дивіться, Ердоган зараз намагається витиснути ситуацію, яка склалася через війну Росії з Україною, все в власних інтересах, так? Він намагається грати декілька ролей. По-перше, головним переговорником, так, в цьому процесі, підвищуючи свою роль. Друге, максимально викачати ресурс Російської Федерації, яка знаходиться у дуже складному дипломатичному становищі. В першу чергу, от ми бачили, що буквально напередодні почалася їх військова операція в Сирії. Скоріш за все, це було в рамках домовленості з Путіним. Він змушений віддавати Ердогану Кавказ, Нагірний Карабах, в першу чергу, змушений йому віддавати Сирію, змушений давати знижки на газ, змушений йти поступки по транспортних енергетичних коридорах і так далі.
Змушений, даруйте, в, в обмін на щось, чи просто обставини так склалися, що доводиться навіть там без якихось домовленостей, чи все-таки щось вимагає від Ердогана Путін, ну, з огляду на те, що...
А Путін, Путін не може зараз нічого вимагати.
Ага.
Він може тільки, Ердоган може щось йому обіцяти. Ну, я не виключаю, що Ердоган міг пообіцяти йому поговорити з Україною, там, да, начебто на щось вмовити. Але я так підозрюю, це ж ви повинні розуміти, що таке Ердоган і Туреччина. Туреччина – це ж Візантія, так? Це ж територія <laughs> колишньої Візантійської імперії. І тому я не, я не виключаю, що зараз, ну, Ердоган не дурна людина, він абсолютно розуміє, що Росія програє війну. Тим більше, що після ударів по Криму, коли Російська Федерація не змогла визнати ці удари і де-факто ніяк не відповіла, як вона обіцяла, вони ж вважають це територією безпосередньо Російської Федерації, так? У, у всьому світі стало зрозуміло, що ядерний шантаж, який Росія практикувала, Він просто здувся. І тому він, я думаю, що так буде обставини далі полягати. Ну, при, приїхав, йому сказали ні, навіть якщо якісь були пропозиції передати від Путіна, Путіну зараз конче потрібне перемир'я, тому що вони не витримують вже таке навантаження, і санкційне навантаження, і військове навантаження. І, ну, скаже, ну, не вийшло їх вмовити, давайте щось далі думати. От, власне кажучи, це гроші, то він отримав весь ресурс наперед, йому ж Путін все наперед дає без певних гарантій, що це буде виконано. Тому я думаю, що, ну, приїхав, сказали ні, ну, не вийшло, давайте тепер будемо далі, <laughs> далі де, буде вимагати додатковий ресурс, щоб знову помовляти українців, розуміючи, що ні, ніколи українці не погодяться на умови Путіна на в такому вигляді, який є.
Угу. Ну, не випадково я згадав і ось це відеозвернення Дмитра Кулеби, нашого міністра закордонних справ, і так само президент Володимир Зеленський після зустрічі зазначив, що переговори з Росією можливі лише в тому випадку, якщо російські війська залишать незаконно окуповану територію України. Що стосується е, Запорізької атомної електростанції, ну, власне, Ердоган і Зеленський про це теж говорили. Як ми бачимо, Росія не збирається виводити звідти свої війська, і, ну, там, звичайно, пояснюють нібито, що, знову ж таки, нібито, що це може навпаки загрожувати, але ми прекрасно розуміємо, що саме перебування та й обстріли саме Російською Федерацією е, території Запорізької атомної електростанції – ось найбільша загроза. Як президент Ердоган може повпливати, власне, на те, щоб Запорізька атомна електростанція була звільнена від росіян? Тому що зараз і МАГАТЕ тисне, <clears throat> даруйте, і весь цивілізований світ на Росію, але, вочевидь, не виходить поки що.
Ну, Ердоган тут навряд чи чимось може допомогти. Це повинна бути вже політична воля, в першу чергу, розвинутих країн, які, по-перше, повинні накласти санкції, наприклад, на таку компанію, як Росатом, яка досі у нас не знаходиться під санкціями. Та, звичайно, є проблеми з тим, що вони є постачальниками уранової руди на зовнішні ринки, а таких виробників у світі не так вже і багато. Але, ну, принаймні, якісь кроки в цьому напрямку повинні бути. Або Сполучені Штати Америки могли б все ж таки натиснути на Російську Федерацію, наприклад, дати хід голосуванню в Конгресі щодо надання Росії статусу спонсору тероризму, тому що це вже цілком ядерний тероризм в даному випадку, або повинна бути позиція країн НАТО, так, які е, е, заявили, що там, е, нагадали, точніше, що е, Нападом на країни НАТО, в тому числі вважається радіаційна атака, так, що, не дай Боже, щось полетить у бік країн НАТО, це теж буде вважатися в якості нападу на країни НАТО.
Тут треба, даруйте, відзначити, дуже коротка ремарка, даруйте, пане Тарасе, вчені різних країн навіть моделюють такі ситуації, як може поводити себе радіаційна хмара в разі, в разі, не дай Боже, якщо відбудеться вибух, то там зачіпає дуже багато країн, зокрема ті країни НАТО, про які ви якраз і згадали.
Тому що а це вже, ну, про це повинно бути нагадування, в першу чергу, з боку розвинутих країн, більш жорстка реакція, тому що це в чистому вигляді ядерний тероризм. А це якраз наслідок того, що Путін зрозумів, що його ядерний шантаж по Криму не вдався. Так? І тепер вони намагаються, ну, загроза вибуху ядерної станції – це той самий ядерний шантаж, тільки без використання російської ядерної зброї. Але у них теж нічого не виходить, тому що вся відповідальність повністю, вони ж намагаються перекласти відповідальність на Україну, так? Але вся відповідальність покладена на Російську Федерацію, і це теж, звичайно, хитає позиції росіян, тому що і цей блеф не вдається, тому що ну, вони це блефують, вони намагаються, але бачать теж межу, що це не вийде такий шантаж. Ну добре, і навіть якщо ви створите ядерну яку загрозу, а, а, а що далі? От що далі? Ви ж, і, по-перше, є небезпека того, що там, не дай Боже, буде якісь радіаційні хмари, вони ж на Росію теж можуть полетіти, так? Тому в даному випадку, звичайно, йде зараз гра нервів, намагання е, виграти ту ситуацію, ну, отак от витиснути ситуацію, тому що зараз головна мета, в принципі, можна бачити було по е, тих повідомленнях, які зараз супроводжуються, супроводжувалася ця зустріч, там, ну, з російського боку, там говорилося про те, що росіяни обіцяють вийти з, зі станції, припинити, припинити вогонь і починати мирні переговори з Росією для того, щоб змусити Україну відмовитися від територій. Тобто вони, в принципі, нічого не приховують, це те саме ядерний шантаж для того, щоб а, зупинити будь-який спосіб а, наступ українського війська.
Що стосується підписаних, до речі, меморандумів, отже, міністр інфраструктури України Олександр Кубраков та міністр торгівлі Туреччини Мехмет Муш підписали меморандум, в якому йдеться про наступне, що Туреччина візьме участь в інфраструктурній відбудові нашої держави. Ця участь, вона буде суто такою символічною, чи з огляду на підписання меморандуму тут можна говорити про якісь серйозні контракти? Я просто згадав, що в дві тисячі дванадцятому році, коли, точніше, Перед дві тисячі дванадцятим роком, коли Україна готувалася до Євро дві тисячі дванадцять, то якраз таки е, Туреччина будувала низку доріг. І боюсь зараз помилитись, але мені здається, що навіть ось ця дорога, яка з Києва на Житомир, ось там будували якраз турецькі компанії. Бо я свого часу їздив і навіть бачив турецькі прапори і техніку, і свого часу в Туреччині бачив теж відповідну техніку. Тобто зараз у відбудові України Туреччина яку участь може взяти?
Ну, Ердоган, як і з Путіним, хоче заробити грошей. Ердоган не приховує, що він хоче освоїти частину грошей, які будуть йти, в тому числі з Європейського Союзу, на відбудову України. Тобто це сута прагматика. Він захищає тут відверто свої інтереси. Ну, тут питання теж, розумієте, наш інтерес повинен бути, тому що ми розуміємо, що всі хочуть заробити на цьому, так? Питання в тому, скільки українці на цьому будуть заробляти. Тому що, ну, інтерес, це вже давно відомо, що, ну, якщо там буде виділятися достатньо великі кошти, Ердоган хоче за рахунок європейців заробити в грошах в Україні, на, в Україні на цих підрядах. От і все.
Отже, якщо резюмувати зустріч президента Володимира Зеленського і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, до речі, ми ще не проговорили один момент, ось давайте цим і будемо підбивати підсумок цієї зустрічі. Щодо експорту українського зерна, відповідних коридорів, кораблів буде більше, ці коридори будуть розширюватись, чи все-таки це залежатиме не тільки від такої світової дипломатії, але й від вправності наших збройних сил і можливості наших ракет?
Ну, дивіться, там комплекс факторів, звичайно, буде спрацьовувати. Звичайно, це в першу чергу зараз це вирішується на полі бою. І майбутній наш експорт, і звільнення портів і так далі, тому що те, що ми зараз бачимо, це все ж таки обмежений доступ України до Світового океану, так, тому що там якісь там сили є, які все ж таки там в Стамбулі хтось оглядає наші суда і так далі. Так не повинно бути взагалі. Ось, звичайно, що Збройні сили України і поразка Російської Федерації, а на короткостроковому періоді поки що зараз, судячи з всього, головним гарантом цієї зернової угоди є виконавцем Ердоган, а навколо цього, я думаю, що за лаштунками цієї угоди є Сполучені Штати Америки і Китай.
Ну, що ж, про зустріч президента Зеленського і президента Ердогана поговорили. Зараз про ще й зустріч з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що Антоніо Гутереш теж був на ці, на перемовах у Львові.
Ми з вами, пане Тарасе, неодноразово загалом говорили свого часу про те, а як зараз себе почуває Організація Об'єднаних Націй, з огляду на те, які можливості, так і яку вагу ця організація мала, коли вона лишень була створена. І тепер особливо, знову ж таки, не варто забувати, що Російська Федерація там теж є членкиною цієї організації, має відповідно право вето. Ось Антоніо Гутереш з чим приїхав у Львів? Про що говорити з Володимиром Зеленським з огляду на свої посадові можливості і можливості організації, яку він зараз тимчасово очолює?
Ну, дивіться, ООН в кризі. ООН в кризі, на жаль, товариш Сталін так прописав статут ООН, коли вона засновувалась, що тоді ще Радянський Союз, а потім вже Росію фактично неможливо вигнати ні під яким соусом. А зараз ООН взагалі не зрозуміла, яка організація, що вона може собою представляти. Якщо сидить в Радбезі ООН одна з країн, яка повинна гарантувати мир, так, і стабільність, так, що згідно з закладеними завданнями для ООН, вона є одним із розпалювачів війни і нестабільності. І ООН з цим нічого не може зробити, більш того, навіть не намагається. Я пам'ятаю, що принаймні хоч після чотирнадцятого року взагалі навіть принаймні говорили про реформування права вето. Тобто, якщо там є певні обставини, коли право вето є небезумовним. На жаль, ці розмови закінчились розмовами, зараз вже триває війна півроку, що робить ООН? Нічого не робить. А тут йдеться, я думаю, що взагалі повинно підніматися питання про перезаснування ООН як організації. Так? Е, ну, найбільш креативним способом може бути, якщо неможливо зараз е, е, подолати цю оцей статутні вимоги що, щодо права вето, так нехай там провідні країни світу чи беруть на себе о, таку лідерство і говорять, давайте ми будемо засновувати нове ООН. І нехай Росія залишається в старому ООН зі своїм правом вето, так, умовно кажучи. Ну так, принаймні, я так от міркую, але те, що воно повинно бути реформовано, ну от ви говорите, про що говорив пан е, Зеленський і що, що представляв е, пан Гутерреш.
Угу.
Знаєте, у мене така відповідь коротка. Його, він що є, що його нема. Ну, власне кажучи, отак. От навіть пан Ердоган, як регіональний лідер, більше має ваги і більше має можливості впливати на ситуацію в Україні, ніж пан Гутерреш.
Угу. Просто з Гутеррешем Зеленський обговорив звільнення з полону наших військовослужбовців і медиків, ну це з огляду на офіційні повідомлення, але ось а, а перспективи, ну обговорив.
Ну, дивіться, да, ну,
І, і як Гутерреш може повпливати на Путіна?
да, да, ну, а інструментарій, і я.
А ніяк, а от ніяк, тому що це, знаєте, знов я говорю, що говори, що не говори. Тут, в принципі, там, що з порожнім місцем ми можемо от поговорити там в кімнаті, так, наприклад. Ну, поговорили. І, знаєте, риторично українське питання, і що? Тобто, що, що може робити людина, яка сидить і фактично, ну, під контролем, в тому числі Росії, тому що все рівно вона впливає на постійне, через постійне своє членство в Радбезі ООН. Тому тут таке питання.
Зрозуміло. Пане Тарасе, дякую вам за участь в нашому етері. Дякую, що знайшли час для спілкування. Отже, нагадаю нашим слухачам, Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.